Країна, яка за останнє століття пережила два тотальні крахи, була розділена навпіл, а потім знову об'єдналася, щоб стати економічним гігантом Європи. І ось тепер цей гігант починає кульгати. Що ж трапилося з Німеччиною? Як країна, що диктувала правила гри для всієї Європи, опинилася на межі економічної та політичної кризи? Але почнемо здалеку, бо щоб зрозуміти сьогоднішню Німеччину, треба зазирнути в глибини її історії. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. В ранньому середньовіччі на території сучасної Німеччини існувала мозаїка сотень дрібних князівств, герцогств та вільних міст. Це був час, коли саме поняття Німеччина було скоріше географічним, ніж політичним. Священна Римська імперія німецької нації. Так називалося це утворення. Насправді не була ні священною, ні римською, ні імперією в класичному розумінні. Це був конгломерат територій, об'єднаних скоріше формально, ніж реально. Так, німецькі землі були роздробленими впродовж століть, поки в дев'ятнадцятому столітті не з'явився залізний канцлер Отто фон Бісмарк. Саме він зумів об'єднати німецькі князівства під егідою Прусії, створивши в тисяча вісімсот сімдесят першому році Другий рейх, Німецьку імперію. Перший рейх, до речі, це й була та сама священна Римська імперія, що формально проіснувала до тисяча вісімсот шостого року, тобто майже тисячу років. Другий рейх став потужною індустріальною державою. За якихось сорок років Німеччина перетворилася з аграрної периферії на промислового гіганта, що кидав виклик британській гегемонії. Але амбіції виявилися надто великими. Перша світова війна завершилася крахом імперії та приниженням Версальського миру. А далі була Веймарська республіка, перший німецький експеримент з демократією, що завершився просто катастрофою. Економічна криза, гіперінфляція, політична нестабільність відкрили дорогу до влади нацистам. Третій рейх Адольфа Гітлера обіцяв відновити велич Німеччини і теж проіснувати тисячоліття, але привів до найстрашнішої катастрофи в історії людства і прожив лише дюжину років. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Німеччина лежить в руїнах. Країна окупована чотирма державами-переможецями. І тут починається найцікавіше – експеримент, що визначив долю Європи на десятиліття вперед. Західна Німеччина, Ф Р Н, стала вітриною капіталізму. План Маршала, ринкова економіка, демократичні інститути – все це дозволило західним німцям за якихось двадцять років відбудувати країну і створити економічне диво.
Подумайте про це. Країна, що була повністю зруйнована війною, вже в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках стала однією з найбагатших у світі. А що ж ен де ер? Східна Німеччина пішла іншим шляхом. Соціалістична планова економіка, тотальний контроль держави, Берлінська стіна. Але не все так однозначно, як здається на перший погляд. ен де ер мала одну з найрозвиненіших економік соціалістичного табору. Безкоштовна освіта, медицина, гарантована зайнятість. Для багатьох східних німців це була стабільність, яку вони досі ностальгічно згадують. Проблема була в тому, що ця система трималася на примусі. Штазі, Східно-німецька служба безпеки, створила мережу інформаторів, що охоплювала мало не кожну третю людину. Люди тікали на захід, ризикуючи життям. Берлінська стіна стала символом розділеної Європи. Листопад тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Берлінська стіна падає під ударами молотків берлінців. Світ спостерігає за історичним моментом, але ейфорія швидко змінилася усвідомленням масштабу проблем. Об'єднання Німеччини в тисяча дев'ятсот дев'яностому році – це був не просто політичний акт, це була спроба з'єднати дві абсолютно різні економічні та соціальні системи. Західна Німеччина витратила трильйон марок на модернізацію східних земель. Але гроші – це не все. Ментальна стіна між Оссі та Весі, східними та західними німцями, виявилася міцнішою за берлінську. Східні німці раптом виявилися громадянами другого сорту у власній країні. Їхні підприємства закривалися як неконкурентно спроможні, безробіття зашкалювало, молодь масово виїжджала на захід. Це породило явище, яке німці називають остальгія, ностальгія за ен де ер. Ось тут і криється корінь багатьох сучасних проблем Німеччини. На сході Німеччини люди ставляться більш скептично до європейського способу життя, симпатизують Росії та сумують за своїм минулим, в якому жителі цих регіонів схильні бачити не лише погане. До речі, про ще одну країну контрастів, а саме про Італію, у нас також є відео. Радимо вам його переглянути за посиланням у підказці. І ви дізнаєтеся, чому південь і північ цього чобітка – це майже різні країни. Друзі, створення нових відео – це не лише сили та час, а й грошові витрати. Тому ми створили Монобанку та Приват-Конверт. І в кого є бажання підтримати україномовний контент і ви хочете, щоб він й надалі розвивався на Ютубі, то ми будемо вдячні вам за будь-яку підтримку. А також не забувайте про наш телеграм-канал. Там багато чого цікавого. Дякуємо.
Але, попри внутрішні проблеми, об'єднана Німеччина стала справжнім локомотивом європейської інтеграції. Країна була одним з засновників Європейського економічного співтовариства ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, а потім стала рушійною силою створення Європейського Союзу. Німецька модель – це соціальна ринкова економіка, і вона стала взірцем для багатьох європейських країн. Потужна промисловість, особливо автомобілебудування та машинобудування. Вони зробили Німеччину експортним чемпіоном світу. Made in Germany стало синонімом якості. Але тут є один нюанс, про який апологети німецького економічного дива воліли б не згадувати. Уся їхня економічна могутність базувалася на дешевих енергетичних носіях. Після того, як Німеччина втратила до них доступ, все почало валитися. Більшість німецьких товарів просто не витримують конкуренції із дешевими аналогами своїх опонентів, основним з яких є Китай з його дешевою робочою силою та специфічним законодавством щодо організації праці. Після того, як ціни на енергоносії злетіли, підприємства почали переносити виробництво за кордон. Наприклад, хімічний гігант БАСФ, гордість німецької індустрії, оголосив про скорочення виробництва в Німеччині. Літо дві тисячі п'ятнадцятого року стало переломним моментом в новітній історії Німеччини. Те, що почалося як гуманітарна катастрофа на кордонах Європи, перетворилося на найбільший виклик для німецького суспільства з часів Воз'єднання. Все почалося з драматичних кадрів з угорського вокзалу Калетті в Будапешті. Тисячі біженців, переважно з Сирії, застрягли там без їжі та води. четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Ангела Меркель приймає історичне рішення – відкрити кордони. Wir schaffen das! Ми впораємося. Ці три слова змінили Німеччину назавжди. Спочатку країну охопила хвиля культури гостинності. На Мюнхенському вокзалі волонтери зустрічали біженців аплодисментами, іграшками для дітей, гарячою їжею. Звичайні німці приносили одяг, організовували курси німецької мови, пропонували житло. Здавалося, країна об'єдналася в пориві гуманізму. Але вже через кілька тижнів стало зрозуміло, система не справляється. За дві тисячі п'ятнадцятий рік до Німеччини прибуло вісімсот дев'яносто тисяч шукачів притулку, за дві тисячі шістнадцятий ще двісті вісімдесят тисяч. Реєстраційні центри переповнені, спортзали перетворені на тимчасові притулки. В маленьких містечках біженців стало більше, ніж місцевих жителів. тридцять першого грудня п'ятнадцятого року новорічна ніч в Кьольні. Те, що сталося біля головного вокзалу та Кельнського собору, назавжди змінило ставлення німців до мігрантської політики.
Сотні жінок стали жертвами сексуальних домагань та пограбувань з боку груп чоловіків, переважно північноафриканського та арабського походження. Суспільство сколихнули як самі події, так і намагання влади та мейнстрімної преси замовчати це. В країні кратно зросли продажі газових балончиків. Жінки почали уникати певних районів. Довіра до влади похитнулася. Суспільство ще донедавна такої спокійної країни, де, здавалося б, вже наближається рай на землі, несподівано зіткнулося з важкими соціальними труднощами. Те, чого німці боялися найбільше, стало реальністю – виникнення паралельних суспільств. В багатьох великих містах з'явилися райони, де німецька мова звучить рідко. Нойкьольн в Берліні, Кальк в Кельні, Галус у Франкфурті. Тут свої правила, своя економіка, свої авторитети. В школах деяких районів діти з мігрантським корінням становлять вісімдесят-дев'яносто відсотків. Вчителі б'ють на сполох. Німецькі діти стають меншістю, яку цькують за те, що вони їдять свинину або не дотримуються рамадану. Батьки німці масово забирають дітей з таких шкіл, що лише поглиблює сегрегацію. Проблема не лише в біженцях дві тисячі п'ятнадцятого року, це наслідок десятиліть невдалої інтеграційної політики. Турецькі гастарбайтери, які приїхали в тисяча дев'ятсот шістдесятих, досі живуть в своєму світі. Їхні онуки, народжені в Німеччині, часто гірше говорять німецькою, ніж їхні діди. Вони не почуваються ні німцями, ні турками. Це втрачене покоління, ідеальний матеріал для радикалізації. Офіційна статистика каже, інтеграція на ринку праці йде краще, ніж очікувалося. Близько п'ятдесят відсотків біженців п'ятнадцятого-шістнадцятого років знайшли роботу. Більшість працює на низькооплачуваних роботах. Прибирання, доставка, допоміжні роботи. Кваліфіковані спеціалісти – це велика рідкість. Соціальна система під тиском. За різними оцінками, від шістдесяти до сімдесяти сирійських біженців досі отримують соціальну допомогу. Базова допомога становить п'ятсот шістдесят три євро на дорослого плюс оплата житла. Для сім'ї з чотирьох осіб це може бути дві з половиною-три тисячі євро на місяць. Більше, ніж мінімальна зарплата. Це створює парадоксальні стимули. Навіщо працювати за мінімалку, якщо соціальна допомога майже така ж? Особливо, якщо врахувати, що працюючий втрачає пільги на проїзд, медикаменти і додаткові виплати на дітей. Але найглибший розлом – він культурний. Питання, які здавалися вирішеними, знову стали предметом гарячих дискусій. Чи можна забороняти дівчаткам плавати разом з хлопцями на уроках фізкультури? Чи має право вчителька носити хіджаб? Чи можна різати тварин без оглушення для халяльного м'яса?
Гендерна рівність – особливо болюча тема. Багато біженців прибули з патріархальних суспільств, де жінка підпорядкована чоловікові. Випадки вбивств честі, коли брати вбивають сестер за неправильну поведінку, шокують німецьке суспільство. Примусові шлюби, обрізання дівчат, домашнє насильство – це проблеми, які намагаються замовчувати, але вони нікуди не зникають. Останніми роками Німеччина намагається зробити міграційну політику більш жорсткою. Країни Магрибу оголошені безпечними, що спрощує депортацію. Але на практиці це майже не працює. З трьохсот тисяч осіб, які підлягають депортації, щороку висилають близько двадцяти п'яти тисяч. Решта зникають, ховаються, апелюють до суду. АФГАНІСТАН знову під владою Талібану, депортації зупинені. Сирія досі в стані війни. Країни Африки часто відмовляються приймати своїх громадян назад. Навіть кримінальні злочинці роками уникають депортації, посилаючись на загрозу тортур на батьківщині. Сьогодні Німеччина переживає чи не найглибшу кризу з часів возз'єднання. Економіка в рецесії вже другий рік поспіль. Промислове виробництво падає. Volkswagen, символ німецького успіху, вперше в історії говорить про закриття заводів у Німеччині. Енергетичний перехід, що мав зробити Німеччину лідером зеленої економіки, обернувся катастрофою. Закриття атомних станцій збіглося з енергетичною кризою. Вітрова та сонячна енергетики не можуть забезпечити стабільне постачання. Промисловість втрачає конкурентноспроможність. Що ж далі? Чи зможе Німеччина знову стати локомотивом Європи, чи перетвориться на її баласт? Виклики просто колосальні. Потрібно одночасно модернізовувати інфраструктуру, перебудувати енергетику, зберегти промисловість, інтегрувати мігрантів, подолати розкол між Сходом та Заходом країни. І все це в умовах воєнних загроз та економічної невизначеності. Але чи варто недооцінювати Німеччину? Ця країна не раз доводила свою здатність відроджуватися з попелу. Німецька дисципліна, працьовитість, схильність до порядку – ці якості нікуди не зникли. Потужна освітня система, розвинена наука, міцні інститути – все це дає підстави для обережного оптимізму. Можливо, нинішня криза – це шанс для Німеччини переосмислити свою модель розвитку. Відмовитися від ілюзій про зміни через торгівлю у співпраці з авторитарними режимами. Знайти баланс між економічною ефективністю та соціальною справедливістю. Побудувати суспільство, де східні та західні німці, корінні жителі та мігранти зможуть жити в гармонії.
Історія Німеччини – це історія падінь, злетів та катастроф, ну і ж, звичайно, відродження. І кожного разу, коли здавалося, що країна приречена, вона знаходила в собі сили піднятися. Чи станеться це диво знову? Покаже час, але одне можна сказати напевно. Те, що відбувається з Німеччиною сьогодні, визначить долю всієї Європи на десятиліття вперед. Німеччина більше не локомотив, що впевнено тягне за собою європейський потяг, але вона й не звалище проблем. Це країна на роздоріжжі, країна, що шукає свій новий шлях. І від того, який шлях вона обере, залежить майбутнє не тільки самих німців, а й всіх нас. А що ви думаєте щодо перспектив економіки Німеччини? Пишіть про це в коментарях. Дякуємо за будь-яку підтримку. Підписуйтеся на YouTube та Telegram канали. Бувайте!